Привіт-привіт! Ви на каналі Таверна Кіномана, і сьогодні я підготував для вас добірку міні-серіалів, аби ви мали що подивитись на вихідних. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і давайте разом поринемо у світ кіно. Також сподіваюся на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово, за це окрема величезна подяка. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені міні-серіали, буде цікаво почитати. Написали? Тоді поїхали. Патрік Мелроуз. Як часто під маскою безтурботної і байдужої людини ховається дуже ранима душа, душа повна розчарування в житті. Патрік Мелроуз – людина аристократичних кровей, практично завжди поводився як стримана людина, але в нього є одне велике але – він алкоголік і веде дуже дивний спосіб життя. Все це пов'язано не з величезною кількістю грошей, як можна подумати з першого недосвідченого погляду на нашого головного героя. Суть проблеми йде глибоко в дитинство. Патрік Мелроуз жив зі своїми батьками з самого дитинства, і їх відносини не можна назвати ідеальними. Батько головного героя ставився до нього дуже жорстоко, і ось тепер він виріс і може змінити все, але все, що він робить, веде до саморуйнування. Що ж буде далі? Невідомі герої. Події серіалу розгортаються в Каїрі у сорок першому році минулого сторіччя. У центрі розповіді опиняється молодий офіцер Девін Стірлінг. Головний персонаж отримав поранення під час невдалих навчань, тепер йому нудно перебувати у шпиталі, бо тут немає чим зайнятися. Герой отримує чимало можливостей поміркувати над сучасним становищем військової науки. Він розуміє, що загони командос сьогодні працюють не найкращим чином, тому прийняти нову стратегію – це найадекватніший варіант. Чоловік вигадує радикальний план, який суперечить загальноприйнятим постулатам воєнного часу. Головний герой сподівається, що зуміє навколо себе зібрати загін із найстійкіших і наймайстерніших представників своєї сфери, щоб здійснити рейд у самий тил ворога, щоб завдати останньому максимальної шкоди. Представники загону Стірлінга будуть безрозсудні, безстрашні та неймовірно небезпечні для ворогів. Чорнобиль. У міні-серіалі «Чорнобиль» оповідається про події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ця катастрофа вважається однією з найбільших в історії людства. У центрі уваги сюжету опиняються розповіді реальних учасників тих подій, які залишилися живі після вибуху на найбільшій електростанції країни, і людей, які займали керівні посади. Всі вони діляться своїми ідеями та поглядами на тему події, проводять аналіз подій, розповідають про можливі наслідки і вплив цього жахливого вибуху на сучасне життя простих людей.
Хто б що не говорив, але у кожного з дійових осіб своє бачення того, що відбувається. Найбільш цікавими виявляються розповіді, оповідки та ідеї Уляни Хомюк, фізика-ядерника, яка хоче зрозуміти, що саме могло призвести до настільки жахливих подій. Борис Щербин намагається відшукати причину подій в безграмотному керівництві, а Валерій Легасов, як провідний учений, багато років провів за розгадами причин Чорнобильської катастрофи. Кожен з оповідачів по-своєму бачить події, що відбулися, і ділиться із глядачами власними поглядами і історіями. Але що ж відбулося насправді? З кількох оповідань складеться одне і розкриє перед публікою великі таємниці сумних подій минулого. Апокаліпсис. Верденська битва. Цей документальний фільм розповідає про Верденську м'ясорубку, одну з найкривавіших битв під час Першої світової війни. Величезні сили німецької армії розпочинають широкомасштабний наступ і стикаються у протистоянні з французькими військами, намагаючись продавити їхню оборону в районі міста Верден. Дуже швидко битва перетворюється на масштабну та кровопролитну бійню, де обидві сторони зазнають величезних втрат, проте продовжують активні наступальні та оборонні дії. Творці документального мінісеріалу використовують архівні кадри, щоб відтворити подробиці масштабної битви. Одного разу вночі. Життя – кумедна штука, начебто ввечері відірвався як слід, погуляв від душі, зустрівся з гарною дівчиною, поспілкувався з нею, навіть, здається, сподобався красуні. Потім у вас була бурхлива ніч, яку не забудеш ніколи в житті. А після... Після прокидаєшся зранку, а голова тріщить, та ще й дівчина поруч лежить, мертва. Мертва? Ось такого повороту подій ніхто не очікував. Звичайно ж, усі шишки одразу ж валяться на головного героя. Та й як тепер пояснювати копам, що після шикарної ночі ти вирубався і нічого не бачив і не пам'ятаєш? Ось уже вляпався так вляпався, але нічого, навіть із найскладніших ситуацій завжди знайдеться правильний вихід. Нічний адміністратор. Джонатан Пай все життя віддав військовій службі. Після завершення армійської кар'єри Пай відправився пізнавати цивільне життя. Він став вести рутинне життя і влаштувався нічним адміністратором в один з європейських готелів. Але тепер його потребує британська розвідка. Співробітниця секретних структур Берр наймає Джонатана, щоб той допоміг врятувати країну від криміналу. Між американською та британською розвідкою існує угода про співпрацю. Завдяки їй створено спеціальний відділ, в якому зібрані співробітники з обох розвідувальних служб. Новим членом цієї безпрецедентної команди тепер стане і агент Пай. Берр впроваджує Джонатана в синдикат, який займається великою торгівлею зброєю. Тепер справа за дрібницями. Розвідник повинен втертися в довіру до ініціатора угрупування Річарда Онслоу Ропера, підкупити увагу його зухвалої дівчини Джет і подружитися з їх помічником Коркокране.
Список смертників. Сюжет серіалу будується довкола спеціального агента Джеймса Ріса. Разом зі своєю командою у недавньому минулому чоловік виконував секретну місію, яка для нього та його наближених закінчилася жорстоким провалом. Якимось дивним чином Рісу вдається вижити в цій ситуації. Чоловік повертається додому, але не може допомогти слідству у цій справі, усвідомлюючи, що нічого практично не пам'ятає, а те, що залишилось у пам'яті, дуже суперечливе. Головний герой намагається боротися за істину, але з кожним новим кроком все більше і більше починає підозрювати, що ця місія, як і засідка, були не випадковими, найімовірніше, його людей підставили. Вейн. Смерть батька змусила молодого шістнадцятирічного хлопця Вейна замислитись про самостійне майбутнє. Життя було і так не солодким, а тут ще й втрата близької людини. До того ж треба розібратися зі справами, які батько так і не довів до кінця. Десь у Флориді знаходиться його старенький Понтіак, який чомусь був дуже дорогий своєму власнику. Юному Вейну нічого не залишається, крім як вирушити в цю довгу подорож з Бостона до Флориди, щоб забрати автомобіль. З собою в таку непросту дорогу він бере подругу. Пара вирушає в поїздку на мотоциклі і побачить на шляху багато цікавого. Щоправда, просто забрати Понтіак навряд чи вдасться. Так склалось, що ще до смерті батька цю машину викрали, тому тепер Вейн рухається прямо до справжніх злочинців, щоб забрати те, що належить йому по праву. Каштановий чоловічок. Одного холодного жовтневого ранку серед жителів лісового поселення на околиці Копенгагена прокотилася хвиля жаху. Поліція виявила сильно понівечене тіло молодої дівчини. Над ним коливався каштановий чоловічок, своєрідний підпис вбивці. Поки мешканці селища приходять до тями після неординарного випадку, за розслідування беруться професійні детективи, за плечами яких не одна розкрита справа. Найя Тулін і Марк Хес, ретельно ознайомившись з усіма доказами та вивчивши особливості скоєного вбивства, знаходять масу схожостей зі справою про зникнення дитини, що сталося рік тому. Тоді було вбито дочку представника місцевої влади, але до істини так ніхто й не дістався. Втеча з в'язниці Даннемора. Коли працюєш кравчиною в тюрмі, серед злочинців потрібно бути вкрай обережною. В протилежному випадку можна піддатися впливу одного з ув'язнених і видати йому та його другу кіллеру плани тюрми та все необхідне для втечі. Те сталося й з Тіллі Мітчелл, яка піддалася впливу Річарда та Мета, які використали її задля власної вигоди. Варто зазначити лише те, що серіал заснований на реальних подіях.
Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші улюблені фільми. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. І звісно ж, ставайте спонсорами каналу, це дуже мене мотивує. Всіх обійняв, прибідняв.